Усім привіт! Ви на каналі КІНОПРОСТІР, а це 10 нових захоплюючих фільмів, вихід яких починається весною 23-го. Поїхали! Джон Вік 4. Оскільки ціна голови продовжує зростати, легендарний вбивця Джон Вік бере участь у вищому столі по всьому світу, полюючи на наймогутніших гравців злочинного світу від Нью-Йорка до Парижа, Японії та Берліна. 65. Після катастрофічної аварії на невідомій планеті пілот Мілс незабаром виявляє, що він справді прибув на Землю 65 мільйонів років тому. Маючи лише один шанс на спокуту, Мілс і єдиний виживший Коа повинні перетнути незвідану місцевість, повну небезпечних доісторичних істот. Загадкове вбивство 2. У цьому новому фільмі ексцентричне подружжя Нік і Одрі Шпіц, натхненні успіхом у першій частині, починають працювати приватними детективами, хоча усе йде не так, як їм потрібно. Це відбувається до тих пір, поки вони не опиняються в центрі міжнародного викрадення, коли їх друга індійського махараджу Вікрама Говіндана викрадають на його власному пишному весіллі. Підземелля та дракони. Честь серед злодіїв. Егін і Хольга працюють як пара, викрадаючи унікальний предмет. Тоді вони не розуміли, що це відкриє шлях для небувалого зла. Щоби запобігти катастрофі, вони повинні повернути артефакт на місце. Їм доведеться зібрати цілу команду, лише разом вони зможуть зупинити кінець світу, який вони мимоволі розв'язали. Крід 3. Адоніс Крід досі править світом боксу з процвітаючою кар'єрою та сімейним життям. Коли друг дитинства та колишній боксерський вундеркінд Деміан повертається після відсидки у в'язниці, він збирається довести, що заслуговує на свій шанс на рингу. Парі між колишніми друзями – це більше, ніж просто бійка. Щоби звести рахунки, Адоніс повинен ризикнути власним майбутнім і битися з Деміаном, бійцем, якому нічого втрачати. Шазам. Лють богів. Біллі Бетсон і його прийомні брати і сестри все ще вчаться жити нормальним життям, але хлопцеві з божественною силою нелегко. Коли дочки Атласа прибули на землю, відносно мирне життя закінчилося. Мстива трійка стародавніх богинь вирушає на пошуки вкраденої в них магії. Біллі, він же Шазам, і його сім'я вирушили боротися за свої надздібності, життя і долю свого світу. Перекладач. Сержант Джоно працював з Ахмедом, місцевим перекладачем, під час його останнього бойового туру в Афганістані. Вони потрапили у засідку, і Ахмед ризикував своїм життям, щоби доставити пораненого Джона в безпечне місце. Хоча цей синопсис може здатися типовим, він може зміцнити упевненість шанувальників у його успіху. Спочатку фільм зосереджувався на історії Ахмеда та Джона, чиї малоймовірні стосунки, здається, є центром фільму.
Ренфілд. Ренфілд розповість про токсичні та співзалежні стосунки між Дракулою та його поплічником, на честь якого названо фільм. Брем Стокер уперше представив Ренфілда у своєму епістолярному романі «Дракула» 1897 року. Задля досягнення безсмертя герой має пристрасть до пиття крові, тому читачі зустрічають його як пацієнта психіатричної лікарні. У книзі Ренфілд закохався у Дракулу і став його слугою. Натомість Дракула постійно маніпулює та дражнить Ренфілда, розмірковуючи про єдине справжнє бажання його помічника до безсмертя. Вартові галактики, частина третя. Фентезійний пригодницький бойовик «Вартові галактики» є продовженням одноіменного фільму 14 і 17 років. Це буде 32-й фільм у кінематографічному всесвіті Марвел. Ще у 14-му році Джеймс Ганн, режисер і сценарист перших двох фільмів, сказав, що у нього є ідея для третього фільму. Влітку 18-го року студія Disney звільнила Ганна за скандальні твіти, але згодом поновила його на посаді. Основні зйомки почалися в листопаді 21-го року в Атланті, штат Джорджія, під робочою назвою «Спекотне Різдво». Актори, які знімалися в перших двох фільмах, повернулися до свого справжнього обличчя. Дякуємо, що подивились це відео, поставили уподобайку і підписалися на канал. Також пишіть у коментарях нижче, який фільм вам сподобався більше всього та яких кінострічок не вистачає в цій добірці. До нових зустрічей!